Запрошуємо всіх в наш магазин, який відкривається перший день відкриття цей понеділок. Тут буде гарна картина. Поруч ресторан Одеса. Даша, привіт!
Привіт.
Це мисткиня, яка розмальовує нам файну укр... вітрину. Буде мапа України. Да, Даша, чи що тут буде?
Мапа України а, у стилі петриківського розпису.
А. Вау, це круто. Так що приходьте, дивіться, обирайте.
Нас вже задивляються люди.
Вже задивляються, да. А це тільки початок. Такі є монети різні Національного банку України. Великий вибір. Марки, годинники, прапори і прапорці, срібні монети, срібло, набор монет ен бе у, листівки, наліпки, діамантові картини такі збирати, викладати діамантиками. Набори монет зе ес у різні, державні символи України, монети, набір з трьох монет, народжений в Україні, борщ, захисниці, вишиваночки, книги. Коротше, приходьте, дивіться, обирайте, купуйте. Будьте здорові, наснаги, слава Україні!